Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей з прифронтових населених пунктів. З такою ініціативою до Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» звернулись військовослужбовці «десятки». Щодня вони бачать, які жахи війни доводиться терпіти хлопчикам та дівчаткам із прифронтових міст, сіл та селищ. Аби принести дітям свято і трішки дива, захисники готові самі побути у ролі Святого Миколая. Залишилося тільки зібрати подарунки. Бійці закликають долучитися всіх небайдужих та приносити подарункові набори цукерок, іграшки, книги, розмальовки, фломастери та кольорові олівці в логістичний центр волонтерської групи «Едельвейс», що у Коломиї на вулиці Йосипа Сліпого, чотири, приміщення їдальні «Бікслану». Збір триває щодня з дев'ятої до сімнадцятої години до десятого грудня включно.
Мене звати Богдан, я військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Зараз наша бригада знаходиться на одному з найважчих ділянок фронту, де кожного дня найкращі сини та доньки України виборюють кожен сантиметр нашої рідної землі. Попри весь жах війни, який ми спостерігаємо тут на Донбасі, пересуваючись прифронтовими населеними пунктами, нам на очі дуже часто трапляються діти. Діти, батьки яких з тих чи інших причин не покинули свої домівки. Діти, в яких російський імперіалізм забрав дитинство. Діти, для яких війна – це буденність. Як ви знаєте, скоро починається цикл новорічних свят. Одним з перших буде День Святого Миколая. Ми маємо велике бажання подарувати хоча б трішки радості дітям, яких ми тут бачимо, і просимо вас підтримати нашу ініціативу. Фонд підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відкрив збір подарунків від Святого Миколая, які ми тут розвеземо місцевим дітям. І ще, дідушці Морозу зі своєю Снігурочкою ми наполегливо рекомендуємо залишатися у своїх сибірських лісах і не вилазити звідти. Бо Донбас – це зона відповідальності українського Святого Миколая. Дякую вам.